Вітаю! Я Леонід Цехановський, і це мій канал Книгоогляд. Гіперзвукова зброя – це ракетна зброя, що рухається на швидкостях більше п'яти швидкостей звуку. Вона ділиться на два основних класи – гіперзвукові глайдери, планери без двигуна. Зазвичай їх запускають ракетою на висоту п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят кілометрів, і звідти глайдер спускається назад до заданої цілі. Відмінність глайдера від ракетної боєголовки в тому, що глайдер може енергійно маневрувати і його політ проходить на меншій висоті від боєголовок ракет в атмосфері. Для руху гіперзвукового глайдера він використовує той імпульс, що передала йому перша ступінь ракети на момент відділення. А гіперзвукові крилаті ракети, як і звичайні крилаті ракети, весь час свого польоту виконують завдяки імпульсу від ракетного або гіперзвукового прямоточного повітряно-реактивного двигуна. Але спочатку прошу вас, підписуйтесь на мої відео, прошу, прошу підтримати нас в Приватбанку і Монобанку, заходьте на наш Patreon, там є ексклюзивні відео, використовуйте кнопку спонсорства. Всі посилання є під відео. Багато крилатих ракет приймають участь у гіперзвуковій гонці. Хто перший створить таку зброю? Великобританія, Франція, Італія спільно співпрацюють над такою зброєю гіперзвуковою. Іран, Індія, Бразилія, Україна мають проектні розробки або дослідні зразки такої зброї. Україна має проект і має дослідний екземпляр такого, такої, такої ракети. Роботи продовжуються. Японія Японія прискорено розробляє так званий рельсотрон – електромагнітну гармату. Її снаряди будуть мати швидкість більше п'яти швидкостей звуку, і це, безумовно, теж буде гіперзвукова зброя. Росія має на озброєнні гіперзвукові ракети «Кинжал» і «Циркон». «Кинжал» – це класичний так званий гіперзвуковий глайдер, а «Циркон» – це надзвукова крилата, гіперзвукова крилата ракета. Вона має двигун і він працює постійно під час її роботи. Росія застосовує ці ракети у війні проти України. Досвід української протиповітряної оборони показує, що на кінцевому етапі їх швидкості не являються гіперзвуковими. Швидкість кинжала на кінцевому етапі дві з половиною — три швидкості звуку, а циркон, який був застосований нещодавно по Києву, взагалі мав швидкість менше одної швидкості звука, і тому ці ракети легко збиваються тими проти, системами протиповітряної оборони, що стоять на озброєнні в Україні. Російський кинжал не можна вважати повністю гіперзвуковим глайдером. Він запускається з літака, розганяється до гіперзвукової швидкості, а потім летить до цілі, маючи високу маневреність. Правильно було б його назвати гіперзвукова аеробалістична ракета.
Франція, Великобританія з дві тисячі сімнадцятого року почали спільну розробку нової крилатої протикорабельної ракети. В червні двадцять третього року до них доєдналась Італія. Робота над проектом проводиться на основі ланкастерських домовленостей про спільну розробку зброї для оборонної сфери. Фінансування ведеться в рівних долях, і всі країни будуть мати рівні права при випуску і застосуванні цієї зброї. Проект має назву F C A S W, що переводиться як майбутня крилата протикорабельна ракета. Вона має замінити існуючі зараз протикорабельні ракети Storm Shadow, Scalp E G, Гарпун, Екзосет. Розробник – це європейський концерн M B D A. Спочатку, коли вони почали працювати над цим проектом, було розглянуто три концепції розвитку нової ракети. Перше, це має бути малопомітна крилата ракетна дозвукова. Другий варіант – гіперзвукова крилата ракета протикорабельна проекту сі ві ес чотириста один Perseus. Третє, що це має бути надзвукова високоманеврена крилата ракета, але не гіперзвукова, швидкість її має бути менше, ніж п'ять швидкостей звуку. По результатам досліджень був вибран третій варіант ракети. Ракета буде мати дві, два варіанти, дві модифікації під два різних завдання. Перше завдання для ударів по суші на велику глибину при протидії ворожої протиповітряної оборони. Ну і другий варіант як протикорабельна ракета. Розгортання випуску протикорабельних ракет буде в дві тисячі тридцять четвертому році, а от для ударів по суші буде до двадцять восьмого року розгорнуте виробництво. Іран. Іран в листопаді минулого року показав свою гіперзвукову ракету Фаттах два. Вона має першу ступінь від балістичної ракети Фаттах, просто Фаттах. Друга ступінь дуже схожа на американську дослідну гіперзвукову ракету ікс п'ятдесят один від компанії Boeing. Але вона не має повітрязабірника для гіперзвукового повітряно-реактивного прямоточного двигуна. Вона обладнана твердопаливним ракетним двигуном з рухомим соплом. Це дає можливість змінювати, змінювати напрям вектора тяги і маневрувати за межами атмосфери. Дальність дії оголошена тисяча п'ятсот кілометрів. Це не суттєво більше, власне кажучи, від балістичної ракети «Фаттах», яка є першою ступінню, яка має дальність тисяча чотириста кілометрів.
Індія. Індія напружено працює над гіп-, гіперзвуковою зброєю. В червні дві тисячі дев'ятнадцятого році, року вона провела перші випробовування демонстратора гіперзвукової прямоточної ракети. Е, було встановлено, е, ця ракета була встановлена на першу ступінь ракети з твердопаливним двигуном. Е, марка двигуна ай ен ай. Досягли вони висоти тридцять п'ять, тридцять два і п'ять десятих кілометра, і там перша ступінь відділилась, власне, гіперзвукова. Включи-, включився повітряно-реактивний двигун і розігнав ракету їхню до швидкостей швидк-, шість швидкостей звука. Непогано, непогано. Далі, але то був демонстратор. Далі, е, про ракету Брахмос два. Брахмос два – це наступна розробка індійської гіперзвукової зброї. Для її розробки було створено індійсько-російська компанія Брахмор, Ар-, Брахман, Брахмос Aerospace Private Limited. Розгонна ступінь буде твердопаливна, друга ступінь – гіперзвукова крилата ракета з прямоточним повітряно-реактивним двигуном. Очікують, що вона буде мати дальність до тисячі п'ятисот кілометрів, а швидкість буде вісім швидкостей звука, це дев'ять тисяч вісімсот кілометрів на годину. Випробовування планувались почати в дві тисячі двадцятому році, але все, все, що робиться спільно з Росією, сильно відстає від планових термінів. Коли проект буде готовий до перших запусків, невідомо. Північна Корея. Цікава країна. Вони не дивляться, що в неї люди кожен рік гинуть від голоду, вона робить багато зброї. Хвасонг вісім ейч джі ві. Північна, північно-корейська ракета. Вперше випробовувалась вона чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року. За два тижні вони зробили одразу чотири запуска в дві тисячі двадцять першому році. Було заявлено, що на ній встановлено гіперзвуковий літальний апарат. Підтвердження ми отримали одинадцятого січня поточного року. Хвасонг вісім була запущена, була запущена в сторону Японії після відділення першої розгонної сту-, розгонного ступеня гіперзвуковий літальний апарат пролетів ще шістсот кілометрів в сторону Японії, потім відвернув від Японії, пролетів ще чотириста кілометрів і вразив ціль. Армія Південної Кореї слідкувала за цим пуском і підтвердила, що боєголовка досягла висоти шістдесят кілометрів і розвинула швидкість десять швидкостей звука. Це буде дванадцять тисяч двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Що сказати, краще б вони в Північній Кореї їжею забезпечили всіх своїх людей в своїй країні, щоб вони не кожен рік не мерли з голоду.
Бразилія. Бразилія створила технічний демонстратор під назвою чотирнадцять ікс. Перший запуск був чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року з космодрому Alcantara. Е, перша ступінь була твердопаливна ракета ві ес бі тридцять. Вона підняла гіперзвукову крилату ракету на висоту тридцять кілометрів. Потім на ній запустився гіперзвуковий повітряно-реактивний двигун на основі надзвукового гріння. Вона досягла висоти сто шістдесят кілометрів, шановні, і пролетіла двісті кілометрів. Після цього впала в Інді-, в Атлантичний океан. Цю технологію Бразилія вважає для себе як саму доступну для виходу в космос найближчі роки. Це дасть дешеві космічні дослідження їй, дасть суборбітальні польоти, ну і дасть створення гіперзвукової зброї. Китай. Китай має на озброєнні з жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року гіперзвуковий плануючий апарат, це гіперзвуковий планер дабл ю ві чотирнадцять. Він встановлений на балістичній ракеті ді еф сімнадцять. Ця ракета спеціально розроблена для запуску гіперзвукового планера дабл ю ві чотирнадцять. Запускається з наземного колінного, колісного шасі вісім на вісім. Планер дабл ю ві чотирнадцять розвиває швидкість від п'яти до десяти швидкостей звука, це до, до дванадцяти тисяч двохсот п'ятдесяти кілометрів на годину. Сама ракета ця універсальна балістична ракета середньої дальності. І вона може використовуватись для самих різних цілей. По-перше, вона може бути як носій гіперзвукових ракет. Раз. Може бути як носій ядерної зброї. Два. Може використовуватись для високоточних ударів звичайними боєприпасами. І може використовуватись для протидії Сполученим Штатам Америки проєктувати військову потужність свою на Тихому океані своїми ударними авіаносними угрупуваннями. А флот Китаю і близько не здатен протидіяти авіаносному флоту Сполучених Штатів, тому вони готують такі ракети. Далі У Джі двадцять один. Це перспективна ракета, її ще немає. Китайська протикорабельна ракета. Перша ступінь – це балістична ракета, друга ступінь – гіперзвукова крилата ракета високої маневреності з кінетичною головкою. Тобто в неї є прямоточний повітряно-реактивний двигун.
Планують мати наступні характеристики крилатої ракети. Швидкість до десяти швидкостей звуку, тобто, тобто до дванадцяти двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Дальність дії півтори тисячі кілометрів. Китай вважає, що на швидкості десять швидкостей звуку на кінцевому етапі її не зможе перехопити жоден існуючий комплекс протиповітряної оборони. Ну що ж, існуючі не можуть, перехоплять перспективні. Боєголовка у нього кінетична, без вибухівки. Вважається, що на швидкості десять швидкостей звуку кінетична енергія крилатої ракети буде більша від енергії вибухівки, що можна помістити в неї. Сполучені Штати. Сполучені Штати – безумовний лідер в гіперзвуковій царині. Ведуться великі дослідження, дослід-, дослідницькі роботи. Ми зупинимось на двох таких. DARPA і Локхід Мартін завершили проект демонстратора гіперзвукової крилатої ракети з прямоточним повітряним реактивним двигуном «Хаук». У вересні двадцять першого року вони провели успішний політ такої крилатої ракети-демонстратора з швидкістю більше п'яти швидкостей звуку, це більш ніж шість тисяч сто двадцять п'ять кілометрів на годину. Досягли висоти вісімнадцять кілометрів і дальність досягли п'ятсот шістдесят кілометрів. На основі цього компанія Raytheon зараз розробляє гіперзвукову крилату ракету, вона виграла конкурс повітряного базування для того, щоб запускати з літака. Дослід, двигун буде стояти фірми Нортроп Груман. Тактико-технічні дані цієї ракети повітряного базування не розголошуються. В лютому минулого року в Сполучених Штатах був розгорнутий перший дивізіон гіперзвукових ракет Ел Ар Ейч дабл ю в складі двох пускових установок по дві ракети на кожній пусковій установці. Повну боєготовність буде досягнута в лютому двадцять п'ятого року з розгортанням ще двох пускових. Тобто в одному залпі буде вісім гіперзвукових ракет. Схема стандартна, дві ступені. Перша ступінь – твердопаливний прискорювач, друга ступінь – це бойова частина по схемі гіперзвуковий планер. Двигунів немає. Досягає на кінцевому етапі швидкості п'ять швидкостей звуку, боєголовка тільки з звичайною вибухівкою. Транспортна база – стандартні тягачі від системи Patriot, там де ракети тягають. Вона їм підходить. Шановні, прошу всіх вас підписуватись, прошу підтримати нас, прошу заходити в Patreon, прошу використовувати кнопку спонсорства. Кому зручно, дивіться нас в Телеграмі. На цьому я вам всім дякую. До побачення.